Ну а з боку російського постріли в повітря і прицільно по українському літакові, штурм наших військових частин і спроба їх підкупити, поламані пальці і ребра журналістів, які все це фільмують. Так наразі виглядає російська допомога мешканцям Криму. Про другий тиждень окупації Ольга Кашпор.
Цей сюжет про Крим в Криму не побачать. Цього тижня там відключили центральні українські канали. Так розпорядилася самопроголошена влада півострова. І, схоже, вона хоче поширити цю блокаду на всю Україну, адже кожен кадр, відзнятий журналістами в Криму, це величезний ризик.
Что такое, блядь? А? Что снимаем, на? Что снимаем, блядь?
Удостоверение покажи, командир, а?
Я тебе сейчас покажу удостоверение.
Так звані самооборонівці лупцюють знімальну групу Інтера і російського репортера. Він встиг трохи зазняти, доки камеру не розтрощили.
Откуда, Вася? Я вообще россиянин, придурок. Слышишь? О!
Ціна здобутої інформації – зламані пальці, щелепа, ребра, розбита голова. Колеги хотіли зафіксувати, як російський Урал таранить ворота української військової частини. Частина встояла. А ось в цей зенітно-ракетний полк в Євпаторії чужинці таки зайшли. Аргументи були залізні.
Пулеметами люди с автоматами, со снайперскими винтовками. Все время вели переговоры, пришли к тому, что склад охраняем совместно.
Завдання мінімум для людей у зеленому – контроль над зброєю. Завдання максимум – перетягнути на свій бік тих, хто цю зброю може тримати.
Представился капитаном Российской Федерации, предложил сразу же перейти на сторону Российской Федерации. Естественно, мы отказались.
Єдиний, хто перейшов у стан ворога – екс-командувач ВМС України Денис Березовський. На нього вже відкрили кримінальну справу за державну зраду. Він намагається схилити до зради і інших.
Стоит вопрос, короче, о вашем существовании. То есть я гарантию даю фактически. Значит, уже решен однозначно о том, что ваша боевая единица, как боевая единица, остается здесь. Значит, зарплату уже я тоже решил, с какой вам будут платить и кто где обеспечивает.
На його щедру пропозицію ніхто не пристав.
Ми залишаємося відданими присязі народу України.
В усіх частинах російським військовим російською мовою пояснили, українські офіцери двічі не присягають. А в захопленому аеропорту Бельбек ще й показали, що таке справжній патріотизм. З прапором проти Калашникових так українські льотчики йдуть викурювати ворога зі своєї частини. Захопники нервуються і стріляють у повітря.
Відчайдухи змушують окупантів перейти від ультиматумів до переговорів. До вихідних українські військові повертають під свій контроль майже весь аеропорт. Росіяни блокують тепер лише одну злітну смугу. Пізніше в мережі з'явиться промова політрука, який надихнув льотчиків на цей подвиг.
Если пришел брат, брат брату в гости так не ходит. Брата брата ноги не вытирает. Что мы ждем? Когда придет завтрашний день и придут к нам в дома, отбирая наших жен, сможете с этим жить? Я нет.
Зрозумівши, що бліцкригу не вийде, росіяни тримають українських військових на виснаження, обрубають усі види зв'язку, катують пропагандою.
Но если вы надеетесь, что Европа даст ресурсы и деньги на модернизацию, на переустройство, этого не будет.
Допомагають окупантам загони місцевих, клікуші з георгіївськими стрічками, мітингують при появі камер.
Продажные СМИ наши украинские.
Те каналы оттуда, с этого Майдана, майданутые.
Інші непублічні тимурівці роблять капості. Ці намагалися вирубити світло морпехам у Феодосії. Отримали на горіхи. Місцеві, які співчувають українським солдатам і не хочуть війни, влаштовують свої акції, організовуються, щоб підтримати і підгодувати заблокованих.
Пацаны, главное помните, народ с вами.
Бахчисарай, обід та цигарки морпехам тут привезли кримські татари. Передають, не відкриваючи воріт, біля воріт – ворог.
Сегодня Путин официально от вас отказался.
Да, зеленые человечки, это инопланетяне.
Не мои, говорит.
Іншопланетян, від яких на весь світ відрікся президент Путін, в Криму вже зо 30 тисяч, доповідають українські прикордонники. Не виключено, що й більше, адже росіяни контролюють Керченську переправу і пором безупину доставляє на півострів нові сили для нових провокацій. Наймасштабніша диверсія на воді – озеро Донузлав. Українські суда звідси не можуть вийти в море. Росіяни затопили свій списаний корабель «Очаков». 120 метрів металобрухту перекривають фарватер.
Это разве не оккупация?
На суші диверсія ще страшніша – замінований газогін. Поблизу Армянська за 5 метрів від вибухонебезпечної труби росіяни закопали БТР і вибухівку. Весь Крим тепер на пороховій бочці, кажуть газовики.
Если, не дай бог, взорвется газопровод, вся эта закрытая зона станет просто пустым местом. Без газа останется большая часть Крыма.
Зелені чоловічки та їхні помічники, які контролюють територію, глухі до застережень. На межі Херсонщини та Криму росте імпровізований кордон між українськими та російськими прапорами уже барикади, вогньові точки і мінні поля. Ольга Кашпор, ТСН «Тиждень», 1+1.